Друзі, моє вітання. Сьогодні буде складна тема про захист прав учасників бойових дій, ветеранів, членів їх родин. Саме таку назву носить і міжфракційне об'єднання Верховної Ради України, куди у статусі, власне, члена дорадчої ради при МФО входить наш спікер і допоможе більш детальніше розібратися у цій темі. Голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, навзаєм. Що ж, пане Іван, давайте перш ніж безпосередньо до роботи МФО, плану дій, які питання будуть там розглядатися, хотіла б все-таки нагадати нещодавну заяву народного депутата. Він зробив таку нашумілу заяву, після цього він там вибачався, але все-таки до неї повернемося. Це народний депутат Сергій Гурін. Він на минулому тижні розпочав активну дискусію щодо перегляду системи соціальної допомоги для ветеранів, запропонувавши замінити пільги адресною підтримкою, що викликало у деяких людей обговорення серед доволі негативного характеру. Тут я процитую його. У ветеранів не має бути жодних пільг, ніяких безкоштовних проїздів, нульового розмитнення автівок і іншого совка. Депутат наголосив, що замість цього ветерани мають отримувати виплати на накопичувальну пенсію за час перебування на лінії бойового зіткнення, компенсацію відсотків за іпотеку, а також програми реабілітації та допомогу в пошуку роботи. Гурін підкреслив, що соціальна допомога має бути адресною і надаватися тим, хто її дійсно потребує, а не пожиттєво людям зі статусом УБД, які пробули на лінії бойового зіткнення 2 дні. Ну, ваша оцінка його заявам, які є аргументи за і які аргументи проти?
Ну, знаєте, з життя і з досвіду скажу, популісти, які видають такі заяви, вони хочуть хвилинку уваги. Це навіть не слави, не хвилину ганьби, а просто хвилину уваги. Вони сподіваються, що зміниться якась політична кон'юнктура або спробують зайняти якусь у передвиборчий період, якусь нішу, яка даватиме їм можливість пройти в парламент. Розрахунок також у таких людей на слабку пам'ять українського суспільства. Тобто він видає тезу, ставить собі, так би мовити, в свій політичний кошик і рухається далі. Ну, звичайно, за умови, якщо, скажімо так, якась не буде реакція значно жорсткіша, ніж він розраховував. Але це вже інше питання, зараз я не про насилля. І живе собі своїм життям, чекає виборів, а потім, коли приходять вибори, він каже: я буду таку нішу займати. Якщо йому позитивно, так він рухає. Якщо ні, то сподівання на власне суспільство, слабку суспільну пам'ять, він це не піднімає і рухається в іншому напрямку. Це називається політичний пошук самого себе. На це мають реагувати, з цим мають працювати правоохоронні органи, але я думаю, особливо ті ж самі НАБУ, в яких прописано чітко в статутах і в положеннях, що вони мають контролювати роботу вищих посадовців, депутатів. Я розумію, що вони там зараз зайняті скандалами в себе, їм ще прийдеться роками відбілюватись від того, що там виявляється агентурної мережі російської більше, ніж самому ФСБ, ідейних ФСБшників. Ну, але це вже окреме питання, знову ж, якщо ми піднімаємо заяви таких людей. Вони будуть, і до них потрібно відноситися в межах чинного законодавства. Ми знаємо, що зневага і неповага до військовослужбовців, ветеранів карається кримінальним кодексом, там достатньо статей, які би за це людина нанесла пряму відповідальність, включно з ув'язненням, і тут тільки щоб витримувалася норма закону, і я думаю, з тим би проблем не було надалі.
Угу.
Якщо ж ми говоримо про те, що він там заявив, накопичувальна речі, вони можуть бути, але дуже в вузькому порядку, тому що ветеран потребує допомоги і підтримки вже одразу. Не в перспективі, не в далекому майбутньому, не тоді, коли, скажімо, хтось згадає чи так далі. Дія закону, норма закону і права і пільги, які вже є військовослужбовців, вони мають працювати вже і зараз, і дійсно ходити за ветераном, а не ветеран по них. Чи багато зроблено? Ну, будемо чесні, теж багато зроблено, бо в нас все-таки немає ветеранських бунтів якихось масштабних, так, у нас немає, скажімо, суспільних сутичок таких жорстких, так, на побутовому рівні вони виникали, але, знову ж, це більше людські емоційні фактори. Але це не означає, що варто на цьому зупинятися, чи не варто систематизовувати і вивчати дійсно пріоритетність якості надання послуг безпосередньо ветерану, військовослужбовцю і членам їхніх сімей.
Угу.
Тому що тут варто, власне, поділити на такі масштабні блоки оцю роботу і не те, що розділяти, але розглядати кожен блок окремо і комплексно.
Угу. Угу. Пане Іване, а можливо, ну, там, я не знаю, топ-5 проблем, з якими переважно стикаються ветерани. Про що це?
Ну, якщо ми говоримо, напевно, все-таки про комісію, я не буду узагальнювати, бо про узагальнення про багато проблем ми можемо говорити. Якщо ми говоримо про міжфракційне оце об'єднання і комісію, і те, що зараз вже накопичено, це, як правило, це біля 32 чи 33 пункти Тому що там додаються зараз поки що напрацювання 33 пункти, по яких, власне, будуть працювати як і депутати комісії, так і дорадча рада, так і громадська рада в плані вирішення оцих 33, цих трьох десятків наболілих питань. Це, знову ж, їх можна розділити за блоками. Якщо один – це питання, проблемні питання військовослужбовців, це переміщення, це виплати, це, власне, сам соціальний захист мобілізованих і контрактників, і отам це базовий один такий блок, ми можемо говорити про військовослужбовців. Другий – це вже самі ветерани, це пенсії, це МСЕКи, ВЛК, це реабілітація. Реабілітація – це, власне, оці пільги, які прописані законом для ветеранів. І окремо члени, і також бійці, тут, напевно, і там, і там їх можна закласти, які потрапили в полон або звільнені з полону. Окремо це є члени сімей їхні, це, власне, члени сімей загиблих, члени сімей зниклих безвісті, члени сімей військовослужбовців. Це теж питання працезабезпечення, узгодження відпусток, це догляд або допомога, підтримка їхнім дітям, це стабільність виплат, це, власне, взаємодія органів місцевої влади і безпосередньо з цими категоріями. Ну і також тут варто додати ще, власне, блок, напевне, що теж стає досить цікавим, це переселенці, внутрішньо переміщені громадяни. Це, знову ж питання, наприклад, забезпечення їхніх прав і пільг на контрольованих територіях України, якщо, наприклад, якусь частину пільг вони отримували чи допомогу отримували на територіях, які зараз окуповані.
Угу.
Наприклад, питання ветеранів, які отримували земельні ділянки на окупованих територіях, зараз стоїть питання, чи мають вони право, по суті, на звільнених територіях звертатися по отриманню таких земельних ділянок, бо ми розуміємо, що території окуповані, і він своїм правом наче й отримав, але скористатися не може. Це питання житла, компенсації і так далі. І дуже важливо, і це те, що зараз дійсно нам потрібно, власне, це права легіонерів і іноземців, які воюють за Україну. Зокрема, якщо це є добровольці Ті, які перейшли з російської сторони на нашу сторону, і ті, хто є іноземцями і хочуть отримати не росіяни, умовно кажучи, інших країн, але які хочуть отримати громадянство в Україні. Ось оці зрівняння прав, оці такі блокові масштабні комплекси роботи, які розподіляють між собою члени дорадчої ради, члени громадської ради і депутати. Бо депутати теж не працюють сумбурно, всі будуть поділені по групах,
Угу.
власне, за своїми баченнями і по своїх уподобаннях і рівнем знань для того, щоб ефективно, власне, працювати по цих напрямках.
Угу. Пане Іване, питання житла. З якими тут проблемами стикаються? Я так розумію, ну, у нас передбачені певні програми, де люди, які стали ветеранами, вже не дотичні зараз до фронту, вони мають право отримати на безоплатне житло. Чи...
Ну, знову ж, дивіться, знову ж, дуже добре питання, але, знаєте, я би не звужувався до декількох питань, які дійсно більше, напевно, на слуху. Це питання житла, це питання лікування, якщо ми говоримо про ветеранів, і це, власне, питання землі. Це те, що більше їх і турбує, і це правильно, і це добре.
Ну, звісно, так.
Якщо житла, ну то ми ж розуміємо, якщо особа з інвалідністю, там є ряд постанов, якщо я не помиляюся, сходу, це 719 постанова, власне, яка гарантує компенсацію на купівлю житла. Ми ж знаємо ті ж самі це відсоток, який знімається за рахунок державних програм, і це, власне, компенсація житла для переселенців, якщо не помиляюсь, теж 280 постанова. Вони гарантують, і тут питання їхнього дотримання і питань спрощення гарантій, спрощення, вірніше, процедур для того, щоб всі, хто цього потребують, могли ними скористатися. Бо кожен з наших бійців і побратимів, і учасників, власне, цієї комісії вибрали, я наголошую, вибрали кожен для себе пріоритетний напрямок. Наприклад, я для себе, зокрема, вибрав напрямок реабілітації і абілітації. Бо якщо реабілітація у нас прописана на законодавчому рівні, що таке реабілітація? Це відновлення функцій організму після поранень, каліцтв і так далі. Але дуже часто, коли ветеран чи військовослужбовець виходить за межі реабілітаційного центру, де все облаштовано під те, щоб він міг ефективно функціонувати, то переходячи в побут чи, скажімо, публічне життя, він стикається з величезною кількістю проблем і дуже часто виходить так, що проведена реабілітація просто зводиться на нівець. І він знову повертається в реабілітаційний центр, знову ж там з'являється ряд вимог, щоб він потрапив у цей реабілітаційний центр. А людина, яка втратила певний функціонал, ми розуміємо, це виклики, це невдоволення, це багато проблем. І, власне, як Я вважав, що абілітація – це процес, власне, збереження навичок, вмінь і знань людини, яка отримала в реабілітаційному центрі в побуті, а також накопичення практик, напрацювань для того, які здобуває ветеран і закріпляє, чи навіть і військовослужбовець в побуті, для того, щоб не втрачав навик. Це і воно в такий спосіб дає можливість йому ефективно функціонувати. Він не є тоді пошукувачем безперервних реабілітаційних процесів, а він є ефективним громадянином. Він є і може працювати на роботі, він і може займатися своїм життям, і рівень здобутих знань і навичок після реабілітації він може нарощувати. Це важливо. Тобто він у майбутньому, якщо навіть і потребуватиме якихось закріплень свого життєвого досвіду, йому не потрібно, скажімо, дійти до такого стану, щоб він, а це по суті реабілітація, це по суті майже медичний стан, щоб потрапити в реабілітаційні центри знову дорого і видатки. Якщо абілітація, це дасть йому отримувати ці послуги, скажімо, в середовищі, яке не потребує жорстких вимог, чи не потребує, чи не дає йому можливості втратити стан придатності той, що є в нього зараз. Це дуже важливо, особливо якщо ми враховуємо, що в нас скоро буде демобілізація, бо перемога все одно буде, ми все одно на це мусимо розуміти і орієнтуватися.
Угу.
І величезна кількість військовослужбовців не потраплятимуть під критерії реабілітації, але вони будуть відчувати оцю, чи вважатимуть, що це соціальна несправедливість, вони будуть потребуватимуть закріплення навичок або повернення до навичок цивільного життя. І от, власне, оця абілітація дасть їм можливість повернутися з фронту. Я не хочу говорити повернутися в суспільство, бо це неправильна теза з моєї точки зору, тому що військовослужбовець – це теж суспільство. Так, він на фронті, є цивільні громадяни, є військові громадяни. Але для того, щоб ефективно все це працювало, взаємодіяло, оця декомпресія, власне, має бути покладена на абілітацію.
Угу. Пане Іване, хочу уточнити, бо не дуже розумію, що значить не всі мають право, не всі, я так розумію, можуть мати право отримувати допомогу, реабілітаційну допомогу. Тобто є якісь певні вимоги, що якщо, умовно кажучи, людина там втратила кінцівку під час бойових дій, тоді вона може бути за цією програмою реабілітації держави підходити, і тоді може держава їм надавати цю реабілітацію.
Це, давайте так. Це не всі можуть потребувати як такої реабілітації за визначенням.
Але якщо не зберегти їхній рівень стан якості вже, то з часом все одно ми розуміємо, що людина, власне, не маючи навичок або втрачаючи певні навики, ну, знову ж, от давайте зробимо простий приклад. Ви працюєте на роботі і йдете в довготривалу відпустку. Я розумію, що це неправильне порівняння, але і ви потім повертаєтесь на роботу, все одно вам потрібно декілька днів, щоб інтегруватися назад, тобто вивчити ту плинність часу, що відбулося, ті нові виклики, які з'явились на роботі, ті нові зміни, які відбулися. А тут ми рахуємо, що декілька років пройшло, що люди пішли на військову службу. І для того, щоб, власне, він не витрачав час на довготривалі процеси, не те, що адаптації, а от, власне, цього повернення в цивільне своє життя, для того, щоб він свої навички цивільного життя міг відновити, бо він же ж їх мав, чи вона його мала. Оцей процес, власне, потрібен. Дуже часто люди з контузіями, з травмами, з пораненнями. І для того, щоб потрапити на це відновлення, яке буде його чекати в майбутньому, йому потрібно буде мати для того, щоб пройти реабілітацію, це пройти лікування, потім реабілітація, яка потребуватиме, бо дуже часто потребує специфіки і відповідності критеріям, які покладені зараз реабілітації. Я, власне, і кажу, абілітація, вона покликана, скажімо, більш м'яко працювати з громадянами і дає більший обширний процес можливості отримання оздоровлення, відпочинку, відновлення деяких функцій, які там, скажімо, не втрачені, але відновити деякі функції чи організму, чи спілкування, чи, власне, побутових речей, змін. Навіть банально, ми згадаємо, що було у 22-му році, які гаджети, які зараз у 25-му.
Угу.
І от такі от, тобто я до чого веду? Це те, що для людей, які в цивільному житті є процес, по суті, абсолютно звиклий, абсолютно прийнятний, то для військовослужбовців все одно є певна проблема, бо вони здобували інші навики, вони відкидали ті, які вони мали в цивільному житті, добували нові військові навики. Коли цей процес абілітації не дасть людям розчаруватися, відійти від суспільного життя чи пом'якшити оцей процес входження, це, по суті, ми в майбутньому зберігаємо якісного ветерана з бойовим досвідом військового, який потенційно може бути в майбутньому резервістом, передаватиме свої знання і навички тим людям, тим молодим громадянам, які прийдуть нести військову службу, чи виявлять бажання нести. І він для них буде вже теж процесом вже людиною, яка буде створювати процес такої декомпресії, тому що він буде розповідати особистий досвід людям, які, скажімо, заходять у фазу його досвіду.
Угу. Угу.
Тому тут дуже важливо оця робота, бо я знову ж кажу, що спостерігаючи згідно чинного законодавства, є багато центрів, які готові надавати цю абілітацію, але вона не є обов'язковою, і ми розуміємо, що пріоритетність все-таки переводиться на ті функції, які є обов'язковими. Завжди легше запобігти хворобі й проблемі, аніж уже її лікувати.
Угу. Пане Іване, ще уточнення. Якщо я правильно зрозуміла, зараз нині буде напрацьовувати якраз от це міжфракційне об'єднання і питання того щодо урівнення прав. Ви вже зазначили іноземців, які воюють за Україну, і, зокрема, росіян, які теж воюють на боці України. По-перше, цікавить мене, росіяни — це мається на увазі оці РДК, Легіон Свободи Росії, чи ті, хто воював на стороні Росії, а потім долучилися, перейшли на бік України? І аспект...
Давайте їхній захід в відповідні сили і структури, ну це, напевно, процес того, що вони з'явилися, вони пройшли певний процес перевірки. Тому як він потрапив, по великому рахунку, він воює за Україну. Який його шлях був до цього? Чи він добровільно приїхав, чи через внутрішній терор у Росії, чи за ідейним покликанням, чи те, що він потрапив, знову ж питання потрапляння в полон до нас є абсолютно різні. У нас же ж є програми «Повернись додому» і так далі, так, в Україні.
Так.
Тобто ми говоримо про те, що людина прийшла з іноземним громадянством, якщо ми говоримо, зокрема, з російським, і воює за Україну. Чи вона воює в РДК, чи вона воює в добровольчому легіоні, чи в інших парамілітарних структурах, які воюють на стороні України, це його право. Але ми говоримо про паспорт. І ми говоримо про те, що він ризикував життям, здоров'ям, він, вона, бо ми чомусь говоримо, знаєте, я теж, напевно, ну, тому що все-таки чоловік в чоловічому роді все більше абстрагую. Але вони воювали за Україну, і Україна має їм віддячити, сприяти інтегруванню в себе. Бо якщо, скажімо, ряд країн, які, ну, будемо чесні, закривають очі на те, що їхні громадяни воюють в Україні, або не закривають, але й десь і підтримують, тому що вони є нашими союзниками, ну тоді як Росія, ми прекрасно, чи та ж сама Білорусь, ми прекрасно всі з вами розуміємо, що йому повернутися назад уже, ну принаймні при наявності тих диктатур і режимів, уже по суті нереально.
Але він виявив стійку свою громадянську громадську позицію, називаємо це як хочемо. І тому хтось з них отримує поранення, хтось уже навіть утворив сім'ю в Україні. І тому так само ми маємо їм дякувати і підтримувати їх максимально в інтеграції. Крім цього, це буде таким стимулом, що в нас є іноземний легіон, який укладає угоди, контракти з Збройними силами України чи відповідними структурами. І для того, щоб їх було побільше, і це не є якесь ганебне явище, це є дуже хороше явище, що нам вірять, за нас готові воювати і нас підтримувати і громадяни іноземних країн, для того, щоб вони знали, що він буде в Україні захищений, підтриманий. Це і стимулюватиме, власне, і їхню появу і більшість. Бо зараз підтримка від союзників чи від союзних країн нам потрібна в будь-якому вигляді, і в особовому складі, і в озброєнні, і
Безумовно. Так, тобто, пане Іване, ще раз уточню, тобто іноземний легіон, РДК, там, Легіон Свободи Росії, вони будуть потенційно напрацьовуватися такі правила, що вони будуть мати все те саме, що передбачено і нашим військовим, які стануть ветеранами після там завершення війни, тобто там, я не знаю, право на земельну ділянку.
в більшості випадків це передбачено вже, і навіть надання громадянства. Інше питання, що для них, ну, десь ментально вони інакшому суспільстві формувалися, чи їх, скажімо, їм складніше інтегровуватися в наше суспільство, яке вже апріорі є сформованим. Тому для того, щоб пом'якшити оцей процес їхньої інтеграції, для того, щоб зменшити навантаження навіть згідно чинного законодавства на них, потрібно з ними працювати, їм підтримувати і допомагати. Власне, я кажу, зараз процес вивчення проблем і шляхів рішень, вони є дуже різними. Дуже багато роботи, дуже багато дискусій. І вже, власне, що важливо для цього, щоб це все ефективно відбувалось, на засідання цієї комісії і будуть запрошуватися профільні міністри, профільні управлінці, які будуть як і звітувати, так і разом будуть обговорювати з членами міжфракційного об'єднання, з депутатами і з громадськістю, називаємо таким, і ветеранами, власне, оці проблеми. Тобто це буде такий величезний комунікаційний центр, результати комунікації якого будуть лягати в площину законодавства, вносити зміни в чинне законодавство, бо чим це дуже важливо? Тому що будь-яка структура, будь-який надавач послуг, він керується чинним законодавством, бо він може бути апріорі дуже лояльним і дуже, скажімо, співчутливим для вас, але якщо він не має норм закону, не має порядків, то Прийдуть перевіряючі органи, і вони не будуть на його емоцію дивитися.
Угу.
Вони будуть дивитися на це, що прописано. Ну, на жаль, така гірка правда. Тому зміни законодавства – це, власне, гарантія надання якісних послуг, що потребуючому, так і надання якісних послуг тим, хто його надає. Це є прозорі правила гри, взаємодії і комунікації.
Угу. Почула. Пане Іване, щиро вам дякую за цю розмову. Бажаю плідної роботи у цій дорадчому органу при МФО. Друзі, сподіваємося, що дійсно наші ветерани будуть отримувати всю ту необхідну і гідну допомогу від нашої держави, адже їх внесок в історію і в захист батьківщини просто неймовірний. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, ну і, власне, член дорадчої ради при МФО Верховної Ради України, де, власне, будуть захищати права учасників бойових дій, ветеранів, членів і їх родин. Пане Іване, ще раз вам дуже дякую.
До зустрічі.